Вітаю вас, шановні любителі квітів! На дворі перше червня, Сумщина. Квітнуть півонії середнього терміну. І тож проходимо і разом зі мною милуємося цією красою. І розпочинаємо з чудового сорту Цитерія. Подивіться, яка чудова квітка в неї. Фуксієвого чи то цикламенового кольору, як її презентують. Ця красуня квітне вже більше п'яти днів, але квіточку вона свою не розкриває до кінця. Сорт вважається напівмахровим, але деякі квіточки видають поістині шедевральне квітування. Ось погляньте, яка в мене в руці квітка. Її розмір приблизно до вісімнадцяти сантиметрів, більше п'яти рядків пелюсток у неї. Має всередині жовтенькі тичиночки, видає неповторний аромат, який полюбляють бджілки. Квіточки дуже красиві. Квіточка чашеподібна, ось такі бутони вона має. А цей бутон чудернацький. Ви подивіться, який чудернацький бутон. Один і поряд невеличкий другий. <laughs> Ну, це я вам скажу якась аномалія, бо зазвичай цей сорт видає на пагоні один, одну єдину квіточку. Тобто сорт цей зрізочний, має міцні, гарні стебла, квітоноси тримає гарно. Кущик невисокого зросту, в мене він до вісімдесяти сантиметрів, розлогий. Ну, я би посадила його на перший план. Але так як начиталася, що він вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, то посадила його, скажімо так, не на передньому плані. Квітка дуже красива, колір у неї неповторний. Розпускається вона насичено фуксієвого кольору, а згодом стає більш рожевою. Але від того вона не стає менш милою. Навіть ось ця квіточка розкрита, але вона, подивіться, яка красивюща, які тичиночки в неї, вони такі тендітні, на вітру вони так себе показують красиво. Ну, гарна, гарна квітка. Мені вона дуже подобається. Моєму кущику четвертий рік, тож милуюся вже нею не перший рік. І скажу вам так, що вона на другий вже рік свого життя видавала гарне квітування. Дві чи три квіточки я вже Я вже цього вам не скажу, але з кожним роком вона нарощувала все більше і більше квітів. Листя в неї ніжно-зелене, красива, красива дівчинка. А поряд з нею погляньте, яка чудова квіточка, немов лебідь, вона така ніжна-ніжна. Це у нас Міс Америка, яку теж дуже полюбляють комахи, бджілки. Ну і волохата Оленка теж її полюбляє, тож приберемо, нехай летить. Квіточки на Міс Америці дуже красиві. Люблю цю півонійку. Напівмахрова вона. Бувають роки, що вона видає квітку махровішу, але в цьому році вона саме така. Рік не дуже для неї видався сприятливим. Але все рівно дуже і дуже красива, мила, ніжна. І кожна квіточка неповторна. Подивіться, тут які пелюсточки, навіть різьблені. Пуп'янки в неї красиві. Гарна дівчинка. Поряд півонійка Блейз, яка квітувала дуже довго, як для цього року. Спекотні були дні, але вона прикрашала мій садочок більше тижня. Ось така красунька. А поряд з красунечкою Міс Америка малюточка Корал Сансет. Кущик був поділений восени двадцять четвертого року, тож він ще малюсінький, молодесенький. Ось така красунечка. А тут молоденький кущик у мене леді Александра Дафф. І, може, треба було й видалити цю квіточку, але чекала, щоб вона розкрилася. Тож показала вам і, мабуть, таки я її зріжу. Цю милу красуню. Нехай наростає корінець. Сара Бернар вся в пуп'янках, бо її час квітування ще не настав.
Поряд Command Performance. Сорт видатний. Хамелеон. Першою розквітла ось ця квітка. Красива, бомбовидна. Погляньте, який же Command Performance красивий. Колір у нього неповторний, малиново-червоний. Зараз покажу вам поряд бабусин сорт бордова. Ось так вона дивиться на фоні Command Performance. В цьому році бабусина завжди була в мене махровою, але в цьому році видає ось такі напівмахрові квіточки. Холодна весна з повторними заморозками. В прошлому році, коли вона закладала пуп'янки після квітування, літо було дуже спекотним, тож маємо ось таке квітування. Поряд сорт також бабусин рожева. Дуже запашна півонія, дуже запашна. Лойс Чойс шедевральний сорт, але вже закінчує своє квітування, бо має ранні терміни. Було вісім квіточок, квітнуть вже останні. Блонд Віжн стоїть ще в пуп'янку, але ви погляньте, який красивющий таке пуп'янок. З зеленцем, кремово-жовтий, Бака Бель. На жаль, моя камера не передає цього кольору, але квітка дуже красива. Поряд квіцин. Квіточка в цьому році не махрова, але будемо чекати на слідуючий рік, якою ж вона таке буде. І як же не похвалитися цим чудовим сортом Silver Slipper. Квіточка першорічка, але погляньте, який у квітки потенціал. Вона має товсті стебла, жорсткенькі пелюстки в неї. Цей сорт вважається Зрізочним, хоча має бічні бутони. По два, а то й по три видає. Махрова бомбовидна квіточка. В цьому році, так як сорт ще молоденький, то видав ось таку напівмахрову. Але це не властиво цьому сорту. Дуже вона красива була в бутонах, пуп'янки були з рожевими мазками. Зараз ви бачите, ось з-під низу ще їх видно. Молодесенький кущик, я повторюся, але квітки на ньому дуже і дуже красиві. Чекаю, що на слідуючі роки вона буде взагалі красунею. Зріст повинен бути дев'яносто сантиметрів, кущ високий, розлогий. Красуня. Маю також ще й другий кущик, так як корінь був величенький, і я його поділила. І не можу вам не показати перше квітування своєї півонійки Пауль М. Вілд. Подивіться, який колір неповторний, насичено цикламеновий, чи то фуксієвий. Красивий бутон, я в очікуванні, коли розквітне. Знаю, що чекати великої квітки не варто, бо перший рік, але все рівно чекаю з нетерпінням цю красунечку. Дуже хотіла я цей сорт, купила і ось маю в своєму садочку тепер цю півонійку. А це в мене кущик неповторної Паули Фей. Подивіться, який колір. Цей колір американський селекціонер назвав шокуючим червоно-рожевим. Ось така півонійка Паула Фей. Назвав він її в честь жінки свого брата. Селекціонери завжди, щоб увіковічити своє прізвище, своєму видатному сорту надають своє прізвище. Тож ця півонія і має прізвище гібридизатора, який її і вивів. Красивий кущик середнього терміну квітування, як ви розумієте, зрізочний сорт. Аромату вона не має. Тож я вам скажу, і шкідники її не полюбляють. Вони полюбляють більш ароматні сорти. Але все рівно вона красуня, напівмахрова квіточка, жовті тичиночки, красива. Саме оця квіточка, така, як в колекціонерів на картинках. Трішки гофровані в неї пелюсточки. Красунька.
А зараз я покажу вам знову ж таки молодесеньку півонійку. Красуня Пінк Чармер. Кущик невисокий у неї росте, тобто півонійка переднього плану. Ой, бронзівка, бронзівка. Рожева красунечка. Квіточка, як пачка балеринки. Ну, така вона ніжна, ну вона така красива дівчинка. Кущик у мене першорічка, розділила його, корінець був немаленьким, тому розділила його на два. І маю два кущика такої милої красуньки. Ніжно-рожевий має колір, згодом трішки вигорає. Дуже мені вона подобається. Бачу, що не дарма купила цю красуню в свій садочок. А це знову ж таки красуня Корал Сансет. У мене є відео, обзори, де я показую вам, який шикарний кущ у мене був в прошлому та позапрошлому році. Височезний. Квіток багато, квітки з коралового переходять в молочний. Ось ця квіточка розквітла самою найпершою, то вона має такий вигляд. Ці пізнішенькі, то ще мають насичений колір. Але кущ дуже і дуже красивий. Має своєрідний аромат ця квіточка. Наростає сорт дуже швидко, тож для людей, які тільки розпочинають саджати півонії, я його від душі рекомендую. Я починала саме з неї, з красуні Корал Сансет, хоча купила її під назвою Coral, Coral Charm. І на моїх перших відео вона, я їй і озвучую ім'я як Coral Charm, але насправді виявилося, що це все ж таки красуня Корал Сансет. А ви погляньте на цю красунечку, першорічка. А виглядає так чудово. Колонел Оуен Каузінс. Хтось називає її полковником, говорять, що саме так звучить в перекладі її ім'я, її назва. Півонійка для першорічки, я би сказала, відмінна. Корінець я поділила і тому маю два кущики, але обидві, обидва вони квітують, хоча дуже й дуже молоденькі. Сорт зрізочний, має міцні стебла. Кущу потрібна опора, тому що має великі бомбовидні набиті квіточки.
Звісно, що першорічка ще не показує тієї краси, але бачу, що все рівно вона красуня. І закінчуємо милуватися моїми півоніями на моєму, на моєму улюбленому сорті лимон шифон. Подивіться на цю шикарнючу квітку. Вона в мене в цьому році більше двадцяти сантиметрів завбільшки. Красива дівчинка. Четвертий рік вона росте в моєму садочку, прикрашає його, тож милуюся кожен рік нею. Кожна квітка в неї неповторна, красива, квіти набиті. Трапляються на кущу і напівмахровенькі, як ось ця красунечка. Колір жовто-лимонний. Недарма таку назву має. Красива дівчинка. Полюбляють бджілки, комахи. Тому ось так трішки її захищаю, як можу, красунечку. І тож попрощаюся з вами саме біля цієї моєї улюбленої півонійки. Бажаю вам, як завжди, мої милі, миру, добра, щоб кожен з вас спав в своїй постілі, пив з своєї чашки, їв з своєї тарілки, тобто жив в своєму домі. Заквічуйте, на, заквічуйте нашу багатостраждальну землю та будьте всі живі та здорові. До нових зустрічей!